Говорить Івано-Франківськ.
В ефірі передача «1/4». Перед мікрофоном Віра Іваночко. До нашої студії завітали гості – артисти Івано-Франківської обласної філармонії, дует «Діалоги» Ігор та Надія Євенки. Вітаю вас у студії обласного радіо «Карпати».
Добрий день.
Добрий день.
Ваш дует є насправді унікальним. Нетрадиційне поєднання інструментів бандура і баян. Також і специфічна музика. Ви виконуєте українську народну музику в сучасній обробці, плюс у вас присутній вокал. Це теж досить унікально і досить цікаво, і мені нагадало, наприклад, виступи перуанської співачки Іми Сумак.
Насправді так. Наш дует є одним з небагатьох в Україні, виконавський стиль якого відзначається творчою індивідуальністю та оригінальністю. Тематика концертної програми нашого колективу відображає різноманітність стилі та жанри, малі й великі форми, народну музику, колядки, інструментальні та вокальні твори українських зарубіжних композиторів різних епох. Також у нас є в репертуарі авангард та твори сучасних композиторів, які вже навіть пройшли сценічну апробацію під час численних конкурсів та виступів, концертах, на фестивалів.
Ну а як саме сприймається така авангардна музика і народна музика в сучасній обробці пересічним слухачем?
Власне кажучи, авангардна музика – це музика для підготовленого слухача. Переважно авангардну музику ми виконуємо за кордоном. Це на конкурсах і фестивалях, де авангард звучить набагато частіше, чим в нас.
Там люди до цього ставляться, це сприймають значно краще.
Так, в нас авангард, як я вже казала, це для підготовленого слухача.
У вас співає тільки Надя. Надія, так?
Так, тільки Надія.
Саме один з перших наших творів, який був в нашому репертуарі, є вокальний мотет Антоніо Вівальді «Окіо Коеллі». Переклад для бандури та баяну зробили Людмила та Юрій Федорових, які є одні з попередників, хто, власне, і налаштував нас на створення такого колективу.
Давайте прослухаємо уривок з твору Антоніо Вівальді «Окві Коелі» у виконанні дуету «Діалоги».
Продовжуємо розмову з нашими гостями, артистами Івано-Франківської обласної філармонії Ігорем та Надією Євенко. Нещодавно вашому дуету виповнилося 5 років. І з нагоди цієї події був концерт.
Так, звичайно.
Поділіться враженнями.
Ну, треба сказати найперше, що наш дует був створений у 2008 році за нашою же ж ініціативою, але першим керівником був старший викладач Інституту мистецтв Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника Богдан Володимирович Парумба. Наступним нашим кроком був у 2010-2011 році з нашим дуетом працював заслужений діяч мистецтв України композитор Володимир Павліковський. На даний момент ми зробили підсумок нашої діяльності. Це не був сольний концерт п'ятиріччя.
Де прозвучали кращі наші твори, вибрані.
Кращі обробки, які пройшли апробацію на різних концертах, фестивалях. Ми старалися показати наш дует баян з поєднанням з бандурою в різних стилях, в різних жанрах, вокальних, інструментальних, старосвітських.
Так, от, власне, перший відділ – це була класична музика. Ігор зробив переклад органних творів, також музика із кінофільмів. Другий відділ ми запропонували нашим слухачам музику орієнтальну, технічну. Прозвучали твори, такі як Гната Хоткевича «Невільничий ринок у Кафі», Зиновія Штокалка «Турецький танок». Це є орієнтальна музика, східні мотиви Хачатура Аветісяна «Вічний рух». А також в нашому концерті брав участь академічний камерний оркестр «Гармонія Нобіле», концертмейстер, заслужена артистка України Наталія Мандрика, художній керівник, заслужений артист України Олег Герета. Брали участь вони, а також прозвучали два концерти для баяна, гітари Астора П'яццолли і Аконканго.
Як сприйняла ваш ювілейний концерт публіка? Чи все вдалося? Чи ви самі задоволені?
Звичайно, ми залишилися задоволені під маленьким підсумком. Будемо мати надію, що це буде лише така невеличка сходинка за такий досить хороший проміжок часу існування дуету. Ми хотіли би надальше, щоб ми могли святкувати і десятиліття, і п'ятнадцятиліття, але хотілося, щоб між цими великими датами хорошими у нас була можливість і поїхати і на різні конкурси, фестивалі, тобто представляти Україну так, як ми це робили до цього часу, представляти її далі на різних фестивалях.
Дует «Діалоги» є лауреатами багатьох міжнародних конкурсів і фестивалів.
Дует «Діалоги» постійно бере участь у всеукраїнських та міжнародних конкурсах та фестивалях. Самим першим нашим конкурсом був наш перший виступ. Це перший всеукраїнський конкурс виконавців на народних інструментах у 2008 році у Дрогобичі, де ми стали лауреатами третьої премії.
Ви там вперше виступили як дует?
Так, ми вперше виступили вже на конкурсі як дует.
Хотілося б наголосити, що якраз ми виступали в категорії до 4 чоловік. Поєднання баяна з бандурою в Україні не дуже сильно поширене явище, тобто таких дуетів є дуже мало. От ми згадували про Юрія та Людмилу Федорових, от вони були одні з найперших дуетів, які були у нас в Україні. Мало є такої творчої одиниці, щоб вийшла вже на такий рівень міжнародних конкурсів, що можна було би послухати декілька їх записів, наприклад, чи відеозаписів.
Також ми були на міжнародному конкурсі «Премія Ланчано», місто Ланчано, Італія, у 2010 році, де отримали кубок та відзнаку від Володимира Зубицького за найкраще виконання саме сучасної авангардної музики.
Наскільки я знаю, це конкурс, який популяризує саме баян, так?
Так.
Ну, баян і в різних ансамблях, тобто баян поєднання з різними колективами, з різними ансамблями в різних виглядах.
Так.
Тобто на цьому конкурсі так само ми були перші, які показали бандуру і баян, і вибороли диплом в такій номінації, тобто за краще виконання сучасної авангардної музики.
Так, також ми стали лауреатами 7-го міжнародного конкурсу «Попрад 2012», місто Попрад, Словаччина, і також лауреатами міжнародного конкурсу «Крим Акро» у 2013 році, місто Сімферополь. В тому числі ми приймали участь у багатьох міжнародних фестивалях.
Про фестивалі я розкажу я.
Це були різні фестивалі, це були в Естонії, в Франківську, в Донецьку, Щецини, Польща. Це фестивалі, які є зустріч культур різних народів. От, наприклад, в Естонії це була зустріч народів світу, в Польщі була зустріч української громади. Тобто ми стараємося популяризувати українську музику. Тим більше, коли виклад зовсім оригінальний. Баян, бандура і вокал.
Ви подружжя, так?
Так.
Ви працюєте разом, живете разом, у вас спільне захоплення музикою. Кажуть, що двом творчим людям важко ужитися в одному домі, а ви співіснуєте і вдома, і на сцені. Поділіться секретом, як вам це вдається.
Просто у нас не двоє вже. У нас вже троє. <laughs> Так.
Як вдома, так і на сцені. Нас троє, бо нас об'єднує музика, <laughs> а вдома нас об'єднує синочок.
Яким чином ви підбираєте репертуар для вашого некласичного дуету «Бандура і баян»?
Для нашого колективу конкретних творів дуже мало, тому що композитори тільки почали цікавитися такою маленькою формою, яка може відкрити дуже багато можливостей. Власне, такою добіркою репертуару ми прагнемо продемонструвати різні стилі, напрямки різних епох. Класичну, народну, сучасну музику, показати її в різному розумінні та трактуванні. Наприклад, хотіли б вам запропонувати послухати Аветісян «Вічний рух».
Продовжуємо розмову з нашими гостями, артистами Івано-Франківської обласної філармонії Ігорем та Надією Євенко. Розкажіть, будь ласка, про проекти у межах обласної філармонії, у яких ви, зокрема, берете участь.
Зараз у нас є такий проект, як «Зелена філармонія», який розрахований на дітей шкільного віку, практично різного віку, не тільки шкільного і дошкільного.
Тобто це є проект «Зелена філармонія», кожен проект, він має якусь конкретну назву. Наприклад, вода, космос. Наприклад, сидять музиканти на сцені, ззаді великий монітор. Під час того, як проходить гра, ззаді на моніторі вони показують якісь картинки.
Відеоролики.
Відеоролики. Після цього ведучі, наприклад, пояснюють або розказують якісь моменти з цього ролику. Тобто воно науково дуже, дуже цікаво, і тим більше воно зачіпляє декілька аспектів. По-перше, дитина слухає класичну музику, а по-друге, це візуально. Під час цієї музики і цих, наприклад, відеороликів вона собі може щось уявляти. Ну, це дуже цікаво.
І ще хотіла додати, що саме підібраний відеоряд, музика, яку виконують різні колективи нашої філармонії, в тому числі і ми, зовсім по-іншому сприймається дітьми, ніж та сама музика без відеоряду.
І на завершення побажання слухачам Радіо Карпати від дуету «Діалоги».
Здоров'я міцного, ніколи не зупинятися, слухати тільки хорошу, якісну музику.
Наостанок прозвучить уривок з концерту для бандонеона з оркестром Астора П'яццолли «Аконкагуа» у виконанні творчого тандему «Діалоги». Нагадаю нашим слухачам, що в нашій студії були гості, музиканти Івано-Франківської філармонії, дует «Діалоги» Ігор та Надія Євенки. На все добре, до зустрічі.
До побачення.
До побачення.